Я сьогодні не збиралася записувати ніяких відгуків чи читацьких щоденників, поставила сирники в духовку і взялася за книжку. Просто почитати. І ось пройшло хвилин 15, і я розумію, що треба робити відгук. Можливо, трошки в іншому форматі, але я його зроблю. Буде цікаво дивитися потім за тим, як будуть змінюватися думки протягом всієї дороги. От покажу зараз, чому я зрозуміла, що треба братися за відео. Не можу нічого зробити з тим. Дуже і дуже люблю книжки, в яких можна поколупатися. Ось про кінематографічність нашого життя. Спочатку мене дещо дивувало і трохи лякало те, наскільки все запутане і, здається, дуже, дуже навантажене такими деталями болгарських 60-х. А потім я зрозуміла, що то просто треба було пережити. Ось. Про чудовиська. І про те, що справжнім чудовиськом є старість, навіть не смерть. І ось те, як все описується, мені дуже подобається, як хитро Георгій Господінов, я його називаю Грицьком хазяїном, і як Грицько хазяїн гарно, дуже вправно поєднав реальність Болгарії в 60-х і взагалі болгарську реальність з європейським минулим. І це настільки гарно перепливає одне в інше, настільки цікаво. Ось останній кінець речення. Якщо хтось завдасть клопоту прочитати всі ті тисячі сторінок, списаних впродовж 50, 70-х, 80-х різними наслухачами і спостерігачами, то отримує величезний ненаписаний болгарський роман про той час, такий самий убогий і бездарний, як і сам час. Я нічого майже не читала, ні, я нічого не читала з болгарських письменників, і Георгій Господінов – це мій перший досвід. І скажу, що він дуже-дуже-дуже-дуже непогано справляється. Мені книжка подобається вже, при тому, що я на 17%. Ще один момент, який дуже подобається. Головний герой розповідає про те, що йому подобалися старші люди, коли він був дитиною, а зараз вони йому теж подобаються, лише з іншого пункту відзення, от по-іншому. Тепер я сам переходжу в їхній табір, і мій інтерес має дещо іншу природу. Як старіти перед лицем смерті, коли життя невблаганно даленіє? Як рятувати те, що врятувати годі? Як втримати бодай спогади, куди відходить згодом усе те особисте минуле? За 17% я бачу людей з хворобою Альцгеймера, в яких немає пам'яті, які пам'ятають лише шматки. Деякі з них пам'ятають лише шматки того, чого не було, те, про що вони мріяли.
І ця сурова, така сувора реальність болгарська, і про те, як кагебісти вбивали дисидентів. Тут імена ось цих дисидента, письменника, якого знищили КГБ. Як за людьми спостерігали, не спостерігали, як за ними шпигували. І ти це читаєш, це трохи, трохи, це дуже перекликається з Україною. І я розумію, чому ця книжка отримала Букерівську премію. Бо Господінов дуже і дуже майстерно це все вплітає. Дуже прикольно було, як він розповідав про географію віку, європейську географію віку. Каже, от коли ти молодий, це міста такі, як Париж, Берлін, Амстердам. Це вся неформальність, наркота і так далі. Коли ти дорослий, коли ти вже виріс, це Брюссель і Відень. Там все добре, там зі здоров'ям, страховки, все як треба. А Цюрих, каже, це ідеальне місце на старість. Тут я для себе додаю, що теж Португалія непогана на старість, бо я зараз йду в ресторан, і 90% всіх, хто буде в ресторані, це пенсіонери. І мені теж подобається, як Господінов розказує про те, що саме в Швейцарії в 20-х роках було дві історичні події були, пов'язані з часом. Ейнштейн написав свою теорію відносності, і Томас Манн написав свою «Зачаровану гору». І як він це переплітає, і разом з тим болгарська реальність, це так цікаво читати. Мене збивала спочатку обкладинка. Я думала, що буде дурня дурнею, щось схоже до «Сніданку з Борджа», яке я прочитала і просто ловила себе, просто фейспалм. Думаю, ні, для чого я цю книжку купила? Але я рада, що мене обкладинка не злякала. Читаю далі. Так, сирники допікаються, Господінов читається. Через 5 хвилин буду вже вилітати. Доки читала, зловила себе на думці. Їй 7 років. Їй 7 років, 4 роки тому шкірка від банана просто залишила на ній ось таку вм'ятину. І разом з тим, в цій електронній книжці стільки історії, я стільки книжок в ній перечитала. Сьогодні середа, в ресторані буду до 3-ї ночі, мінімум. Це мені не подобається, але буду читати Господінова, і це вже подобається. Через те. Шурую в ресторан.
І буду відгуки вже писати звідти. Теж, доки виймала сирники, подумала, що якби я не записувала думки про те, що читаю, мене просто взірвало б. От буквально мене взірвало б. Я страждала останні кілька років, бо мені не було куди виговоритися. А зараз мені є куди виговоритися. Думаю, алелуя. Як добре. День другий, читаю «Часосховище». Я щиро не очікувала, що мені настільки буде подобатись ця книжка. Теж спогади про Одіссея. Як в Володимира Єрмоленка, тут автор роздумовує про те, що було б, і як саме Одіссей прийняв рішення повернутися до Ітаку. Про те, що для нього Ітака – це минуле, все. Пенелопа минуле, дитина минуле, все. Минуле аж ніяк не абстрактне, воно зроблено з безлічі конкретних дрібних речей. І далі його роздуми про те, як в майбутньому, після того, як Одіссей повертається до Ітаки, він шкодує, знуджується, втрачає пам'ять і все в прив'язці до Альцгеймера. Попередній розділ був дуже-дуже, дуже сильний з роздумами про евтаназію. І я захоплююсь тим, наскільки сміливо Господінов просто висловлює те, що дійсно думає про життя, про історичні події. Тут він розказував про те, як вони будуть будувати нове місто в 85-му з Горбачовим, Рейганом і так далі. Багато згадок російської літератури, знову ж таки, він і Бродського читає, і цитує, як звати, Толстого. І єдині спогади про Україну – це Чорнобиль. От так само, як в історії світу в 10,5 розділах Джуліана Барнса, от Україна згадується як місце, де був Чорнобиль, хоча він і там приплів Росію. І якось мені від цього сумно. Мені від цього сумно. О, а я взагалі дуже люблю місця, де описується назва книжки. Ось тут мова про експеримент, де вони будуть створювати захищене минуле, часосховище. Люблю я пояснення назв книжок. І цей момент, в ньому стільки суму, в ньому стільки печалі. От тут я можу плакати.
Чого я згадую про плакати, бо коли мова була про Колін Гувер, усі твої досконалості, 90% коментарів під мої сторіс було про те, що я плакала, я плакала, я плакала. Я себе почувала прям черствим сухарем, бо от не плакала зовсім ні разу, навіть не хотілося плакати. А тут сумно дуже робиться. От евтаназія, евтаназія, евтаназія. Про те, як в Мексиці можна купити там порошок і піти в інший світ, типу, дуже швидко. І його роздуми про те, що якщо ти думаєш там покінчити життя самогубством, але думаєш про те, як будеш виглядати після того, як там впадеш з висотки, каже, це ознака здорового тіла, воно соромиться, воно не хоче таких наслідків, коли воно суєтне. Тіло, що справді прагне смерті, вже не переймається суєтою. Така сильна книжка насправді. Куди не тикни, куди не глянь. Це теж дуже гарний розділ. Розумієш, наскільки в тілі все тримається на пам'яті, на всіх можливих рівнях. Свідомості, несвідомості, все. Про те, як люди забувають імена, де туалет, і як ходити, як ковтати, як їсти, як дихати. Вах! Вах! Розумію, чому отримав Букерівську премію. Так, ще трошки почитаю. Полила свої рослини тільки що. І буду збиратися в ресторан. Сьогодні четвер. Дуже-дуже багато людей. А я хочу читати Господінова. <clears throat> Як цьому дати раду, не знаю. Але якось спробую це поєднати. Їжа для розуму, часосховище, їжа для шлунку. Тут погнала в ресторан, бо половина дня пройшло, четвер вже майже докотився до обрію, а я ще не випила кави з корицею. Треба це діло поправити, треба це діло надолужити. Ось момент, де автор роздумовує про Карла Ліннея, який на старості почав забувати те, що чому сам знайшов, придумав назву. І ось цей, як виглядає це речення, от як воно сильно звучить. От просто кожне з речень ось цього роману – це як кидок в дартс. От зразу в серце, зразу в десятку. Про безпритульних. Коли вони створювали будинки для, там, будинки з 80-х, 70-х, 60-х, думали, що робити з безпритульними, і зійшлися на тому, що безпритульні не мають історії, вони, як би це сказати, позаісторичні, нікому не належні. Ось на цьому етапі я зрозуміла, що треба шукати паперову версію, мені її дуже-дуже-дуже хочеться. І І я знаю, кому вона ще дуже хочеться, і я це зараз діло виправлю. Бо це роман, який... О, будь ласка, я вже шукала. Це роман, який мені дуже хочеться мати в паперовому варіанті. Він один з найкращих не лише цього року, скажу так. Через те будемо купувати паперову версію. І тепер мене обкладинка не лякає. От після однієї третьої книжки я прекрасно розумію, чому вона ось саме така, а не інакша. Яка я рада, що я її не відкладала. От я її замовляю, і вдома на мене буде чекати ось такий красивущий, достойний, сильний, дуже дорослий, дуже, дуже хороший твір. Саме тут, 50-ті роки, про те, як повертається батько, син його не впізнає. І ось далі от, про те, як там мама дізналася про те, що амністія була для в'язнів. І як батько знав, відповідав на питання хлопчика, для того, щоб малий впустив його в квартиру. А далі от закінчення розділу. Кожен із нас рано чи пізно перетворюється на власного батька, бо коли розказував історію, то ось. Здається, раптово постарілим, від його холоду не лишається і сліду. І таких історій багато, таких історій десятки, сотні, тисячі. Це болгарська версія. Скільки українських таких історій? Скільки їх? Це завершення вже. Це завершення розділу. Я читаю якраз рівно на половині. Дуже рада, що я за неї взялася. Дуже рада, хоча читається складно, особливо при температурі, якось зараз я показувала. Вчора була така сама. Вчора було так само, через те вчора я не читала. Сьогодні читаю, бо не дозволяю температурі попсувати план, попсувати планам, зіпсувати плани, але при 40 читати ось таке нелегко. Це мій кінець червня 25-го року. Ну, прекрасно. Я з переляку ще випила чаю, і це була помилка. Бо чай при 40 градусів – це не найкраще рішення. Але як вже є. Як вже є. Гірше не стало, що найцікавіше. А читати далі буду. Йду зараз в ресторан, не уявляю, як перебіжками так перебігти. Побачу. Йдеш на вулицю і тебе просто окунає ось таким повітрям, як в сауні. Дихати просто нереально. Я беру з собою Kindle, бо жевріє все-таки надія прочитати хоча б один розділ, але якщо голова буде соображати так, як соображає при При високій температурі то надія, надія марна. Але беру Kindle і надіюсь все-таки прочитати. Пока. По дорозі в ресторан я саме зловила себе на думці, що краще за все в таку погоду читати ромкоми або детективи. Дуже хочу взятися за посуху. Там обкладинка така не дуже прикольна, але історія чула, що дуже хороша. Але читати щось серйозніше, то ідея така собі. Я прочитала третій розділ, і я не уявляю, як складати враження після всієї книжки. Стільки думок, стільки відчуттів, стільки от ідей, що просто, не знаю, я собі накатала список, і зараз я по цьому списку пройдуся. Дуже коротко. Що мене трошки забуксувало, це цей третій розділ, коли говорилося про болгарські партії, про вітязів, про соціалістів, про все, що відбувалося от саме тоді. Мені це читалось дуже повільно, а зате, коли дійшло до Європи, був такий короткий екскурс в історію Європи, і це було мега цікаво про те, як за Муссоліні жили в Італії і за які десятиліття проголосували люди, коли їм жилося краще, про Німеччину, яка дві війни починала і потім страждала через це рішення, Румунія, Швейцарія, яка нейтралітет зберігала і потім і під час всієї війни не могла забезпечити собі безпеки, бо Гітлер міг попри все напасти і нічого б його не стримало. І що цей нейтралітет був такий, ну, просто гарним словом, який насправді не запевнював нічого, нічого глобального. Але кожна з країн, Португалія, як жила за авторитарним режимом Салазара, досі видно результати, бо люди не навчалися, люди лише працювали, і рівень населення, яке розуміється на політиці, на економіці, ну він дійсно дуже-дуже-дуже-дуже низький. І от кожна з країн, як це цікаво прописується. Швеція. Я себе кожного разу ловила на думці, що кожна з цих країн проживала мега складні часи. Паралельно я слухаю Солодку Дарусю і думаю, от багато там є згадок про те, що ми живемо в дуже складні часи не для життя, не для радості, а для смерті і для роздумів. І якщо порівнювати це до часосховища, то люди завжди живуть в складні часи. Просто ці часи змінюються, а потім настають знов складні часи. Ну, все просто циклічно міняється. І мені подобається, як Господінов, я як качка тільки що була, як Господінов про це описує. Так, я вже розказала про половину. І попри ці складні часи є європейські автори, які пишуть життєствердні історії. Взяти ту саму «Квітневу відьму». Там, крім страждань, яких теж було ось так, цікаво, філософське, історія родини, історія дівчат, сестер, робила відгук, залишу посилання. Агнете Плеєль, «Зима в Стокгольмі», Бакман той самий, можна писати. Країна проживала складні часи, але писати можна про різне. Чому в українській літературі лише такі стандартні махрові твори про страждання і про трагізм, як от «Солодка Даруся»? Я зараз дослухала, сижу, і мені йти в ресторан, а в мене враження, що от коли на ЕКГ показує ось просто суцільна така пляма, ізолінія. От коли немає, хто лікар, той знає, хто не лікар, то як я. Просто лінія. Витягнули всі сили, всі емоції, і ти просто як отакий чахлик в мируші причому. Чому в Україні інакше, я не знаю. Але от «Солодкої Дарусі» дуже схоже на повію. От трагічно та гірше, трагічно, потім чуть гірше, потім чуть... Ні, краще не було, просто гірше так чередувалося. І все. На цьому все. Ладно. Гарна цитата була теж в цьому третьому чи четвертому розділі про те, що утопії перетворюються на історичні романи. Хіба не правда? Правда. Головне питання, де Гаустін? Куди пропав Гаустін? І благо в мене є Марго, з якою я обговорюю цю книжку, <coughs> інакше я би просто, я не уявляю, якби в мене мозок функціонував, якби в мене не було з ким її обговорити. І ми пригадали, як коли в школі на зарубіжну літературу приходила вчителька, і вона першим ділом питала, чи хтось прочитав Габріеля Гарсія Маркеса, чи Кафку, чи Ремарка, чи будь-кого, чи хтось прочитав, крім Яни і Марго. І це пройшло 10 років. Пройшло 10 років, а в нас книжки обговорюються просто на всіх парах. Це благо є з ким обговорити. Марго, якщо ти будеш це дивитися, то я тобі мега вдячна, інакше в мене б розірвало навіть не раз, а разів 8. Бо стільки думок. І, значить, про Гаустіна є версія, що це інше я героя, його якесь альтер-его, яке ще не прожило, яке ще не захворіло на Альцгеймера. Бо є підозри, що в головного героя будуть проблеми з з пам'яттю і що він буде хворіти Альцгеймером. Цікава книжка, цікава, мега цікава, мега цікава. Я трошки так по діагоналі читала ось цей розділ про болгарські партії, але я це пройшла і зараз на фінальному, як ти називаєшся, фінальний розділ. Скоро, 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 давай, відкривайся, відкривайся, відкривайся. Back to траля-ля. Ось, делікатні чудовиська. От зараз я тут і буду читати про делікатних чудовиськ. П'ятий розділ, фінальний, все буду дізнаватися. Все. Читаю далі. Видихаю. Я прочитала «Часосховище». Висновок, книжка прекрасна. Сподобалася дуже, дуже, дуже. Певно, одна з найкращих за останні роки, які я читала. Дуже багатошарова. За який шматок не візьмися, там можна обговорювати, не переобговорювати. І якщо спочатку, ні, на середині я там трошки критикувала цей розділ з болгарськими світязями, з там комунізмом болгарським, як це все детально, дотошно, так чітко дуже написано, то останній розділ просто відкриває очі і о, Евріка, ти розумієш, чого це було потрібно. Дуже все зрозуміло. От основна ідея, що коли ти починаєш втрачати пам'ять, особисту пам'ять, на її місце приходять, на місце твоїх спогадів особистих приходять спогади загальні. Ти пригадуєш там події, які відбувалися в країні, які відбувалися не з тобою, події, які відбувалися в світі, ну і так далі. Дуже хороша історія. Дуже. Тут за що не візьмися. Можна і до евтаназії причепитися, і до референдуму, і до цієї антиутопії, яка з'явилась тоді, коли країни почали голосувати за референдум. Кайфова книжка. Кайфова книжка. Я рада, що я її відкладала, відкладала, але не занадто довго. І, до речі, якщо на середині теж мені не подобалася там мапа, яка зображувала Європу і країни, які приймали участь в референдумі, і там не були України. І я така, типу, неприкольно, що це таке? Я написала книжку, України навіть немає. Ну, в мене були такі думки. А потім, знову ж таки, в останніх розділах, ближче до кінця, я усвідомила, що добре, що України там не було, бо країни голосували за найкращі часи свої, за часи, коли вони процвітали, коли вони були щасливими в ХХ столітті. В Україні таких часів не було. Початок світової війни, Голодомор, Друга світова війна, розстріляні відродження, Сибір, силки, знищення інтелігенції. Ну, в Україні не було часів, до яких хотілося б вернутися, на відміну від країн європейських.
Але, попри все, книжка бомбічна. Я не знаю, мені сподобалось страшенно. Якщо я потраплю на обговорення, я теж зроблю вставку з моїм фінальним відгуком. Це вже фінальний, але буде ще після фінальніший відгук. Бо чомусь мені підказує інтуїція, що або половині, або більшості ця історія не зайде. Побачимо, побачимо, цікаво.